Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Розпочинаємо програму «Радіодень». Сьогодні розповімо про те, як на Миколаївщині допомагають дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні триває тисяча двісті двадцять п'ята доба повномасштабної збройної агресії Росії. Війна в Україні суттєво вплинула на українських дітей. Хтось із них став переселенцем в межах країни, а деякі виїхали за кордон. Непроста ситуація також із втратою близьких, оскільки Росія вбиває як військових, так і мирне населення, внаслідок чого неповнолітні залишаються без батьків. Війна також значно погіршила становище статусних, так би мовити, дітей, сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, та збільшила їхню кількість. Ця категорія дітей наразі найвразливіша. Трапляється й таке, що батьки змушені віддати дитину в інтернатний заклад через складні життєві обставини. Наприклад, обоє батьків військовослужбовці не мають родичів, які могли б допомогти, або самотня мати не має на кого залишити дітей, поки працюватиме. Тож далі у програмі «Радіодень» сьогодні розповімо про те, якою наразі є ситуація на Миколаївщині зі статусними дітьми, хто і як їм допомагає у громадах області. В Миколаївській області наразі працюють більше п'ятдесяти служб у справах дітей. Обласна служба, чотири районних, дев'ять міських та сорок три служби у сільських і селищних територіальних громадах. На сьогодні, на липень дві тисячі двадцять п'ятого року, на їх обліку стоїть дві тисячі триста п'ятдесят дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них сто тридцять сім статус отримали цього року. Тому в області відповідними службами проводяться різноманітні заходи щодо популяризації сімейних форм виховання, навіть виготовлено посібник, пам'ятку усиновлювача, усиновлення в запитаннях та відповідях. Про результати роботи служб, зокрема за перше півріччя цього року, нам розповіла Наталя Меншова, головна спеціалістка сектору опіки та піклування служби у справах дітей Миколаївської обласної військової адміністрації. Слухаємо.
Вже у дві тисячі двадцять п'ятому році статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали сто тридцять сім дітей. За цей же період на території області усиновлено сімнадцять дітей, передано під опіку піклування сто двадцять дітей, влаштовано до прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу тридцять дев'ять дітей. Протягом першого півріччя двадцять п'ятого року в області вже створено шість прийомних сімей та п'ять дитячих будинків сімейного типу, до яких разом влаштовано тридцять дев'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Нещодавно в Казанківській громаді відкрито ювілейний будинок сімейного типу п'ятдесятий, в якому виховується шість дітей. На сьогодні взагалі в області функціонують п'ятдесят дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується триста двадцять шість дітей, та сто прийомних сімей, в яких виховується сто вісімдесят дев'ять дітей. Разом у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях виховується п'ятсот п'ятнадцять дітей відповідної категорії. Слід зазначити, що зі статусом внутрішньо переміщених осіб з Херсонської області на території Миколаївської області функціонує один дитячий будинок сімейного типу, в якому виховується сім дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Вони проживають у місті Первомайську Миколаївської області. І в минулому році за кошти державної субвенції цьому дитячому будинку сімейного типу придбано будинок. Ще тисяча шістсот сорок одна дитина виховується в сім'ях опікунів і піклувальників. В цьому році вже пройшли навчання дві групи кандидатів в опікуни-піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі та для громадян України, які бажають усиновити дитину. А саме, сім кандидатів в опікуни-піклувальники, шість сімей кандидатів на створення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, дев'ять сімей кандидатів усиновлювачі і вісім кандидатів у патронатні вихователі. З метою розвитку мережі сімей патронатних вихователів, доведення цієї теми до широкої аудиторії, формування громадської думки та привернення уваги, спрямованої на реінтеграцію дитини в сім'ю, значна кількість територіальних громад області взяли участь у проєкті «Партнерство кожній дитині» за підтримки ЮНІСЕФ. У дві тисячі двадцять четвертому році в області було створено вісім сімей патронатних вихователів. І вже у двадцять п'ятому році в області створено ще сім сімей патронатних вихователів. Станом на сьогодні в області функціонує двадцять дві сім'ї патронатних вихователів, в яких перебуває сорок чотири дитини. Службами у справах дітей області систематично вживаються заходи щодо популяризації сімейних форм виховання. Так, службою у справах дітей обласної військової адміністрації виготовлено та розповсюджено серед населення нашої області посібник, пам'ятка усиновлювача, усиновлення в запитаннях та відповідях. Цей посібник адресований людям, які вирішили усиновити дитину-сироту або дитину, позбавлену батьківського піклування. Посібник містить відповіді на питання, які можуть виникнути при усиновленні дитини. Перелік питань було сформовано на основі досвіду роботи з сім'ями, які вже усиновили дитину.
Тому розвиток сімейних форм виховання в області триває, і якщо є бажання дати дитині, яка втратила батьків, сімейний затишок, і тому можна звертатися до служб у справах дітей нашої області і, зокрема, до нашої обласної служби у справах дітей, яка знаходиться у місті Миколаєві за адресою вулиця Андрія Покровського, шістнадцять, або звертайтесь за телефоном сорок сім нуль шість вісімдесят шість.
Як щойно повідомила пані Наталя, днями у Казанківській громаді зареєстрували новий дитячий будинок сімейного типу «Родина Караченцевих». Це вже п'ятдесятий дитячий будинок сімейного типу у Миколаївській області для сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. У новоствореній родині виховується шестеро дітей, сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, дві родинні групи, а також одна усиновлена дитина. Згідно з постановою Кабінету міністрів України номер сімсот два від вісімнадцятого червня цього року, повноваження щодо створення та функціонування дитячих будинків сімейного типу і прийомних сімей передано від районних військових адміністрацій до виконавчих органів сільських та селищних рад. Також іншою постановою уряду номер тисяча п'ятдесят п'ять передбачено виділення субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на придбання житла саме для дитячих будинків сімейного типу. Наскільки така постанова може змінити ситуацію у плані збільшення родин в громадах, які забажають опікуватися статусними дітьми, ми поцікавилися у Світлани Костенко, начальниці служби у справах дітей Баштанської районної військової адміністрації. Вона доєдналася вже до нашої розмови. Вітаємо вас, пані Світлано. Для початку скажіть, будь ласка, наразі скільки дітей налічується у районі до вісімнадцяти років і чи багато з них статусних?
Ну, дивіться, всього в районі у нас двадцять одна тисяча дітей. З них у нас на первинному обліку перебуває чотириста сорок п'ять дітей. Діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. З них вони там деякі під опікою, деякі в нас вже в Д Б С Т влаштовані, прийомні сім'ї. Підлягають там усиновленню у нас десь шістдесят вісім дітей, це по району. На сьогодні у нас функціонує вісім сімей патронатних. У двадцять четвертому році у нас було створено в кінці двадцять четвертого три патронатних сім'ї під пілотний проект. Наразі там перебуває двадцять чотири дитини. Крім цього, у нас функціонує десять дитячих будинків сімейного типу. Часу пілотний проект у нас було створено в області, він у нас п'ятдесятий, в Казанківській громаді. Вони у нас почали функціонувати ще з чотирнадцятого року як опікунська родина, потім у двадцять першому році вони були створені як прийомна сім'я і довлаштовано було одну дитинку. У двадцять четвертому році ми туди довлаштували одну родинну групу, троє діток. В цьому році ще троє діток і перевели їх в дитячий будинок сімейного типу. Наразі там зараз виховується шість дітей, які залишились без батьківського піклування.
Угу.
І одна усиновлена дитина. Одну дитинку вони усиновили. В травні місяці, да. Рішення набуло законної сили вже.
Це маленькі діти?
Дуже. І там вік від шести До чотирнадцяти років десь так.
Після своєї першої дитини почала брати під опікунство, ну, прийомну родину.
Ми почали функціонувати як перша як опікунська родина. У чотирнадцятому році ми створили, пройшли курс як опікунська родина і взяли одну дитинку під опіку.
Угу. Угу. А потім ці діти були позбавлені, да, батьківського піклування?
А потім... Да, діти були, ну як у нас завжди, діти залишили батьківське піклування. У двадцять першому році вони створилися як прийомна сім'я.
Є. А пані Світлано, скажіть, будь ласка, а наскільки охоче беруть діток, ну, бажаючі, ті, хто має можливість у час війни, що ви можете в цьому плані сказати?
Так воно і є, да. До, до війни якось більше було, брали діток. Більше цікавилися сімейними формами виховання, про створення прийомної сім'ї, дитячий будинок сімейного типу. Наразі так, це вже які були у нас, функціонували як або прийомна сім'я, або як опікунська родина, або як патронат. У нас в Баштанській громаді патронатна сім'я була, перевелася в прийомну сім'ю. Наразі була переведена в дитячий будинок сімейного типу.
Угу.
Новостворених сімей, так, ну, є кандидати, да, в нас двоє кандидатів є.
Навчаються, так?
Пройшли, да, <laughs> на прийомні сім'ї. І по Баштанській громаді, і по Новобузькій громаді чекають курси. Є кандидати. Ну, не так би, як казати, хотілося, щоб багато було.
А от патронат, як на мене, це, ну, такий найшвидший спосіб допомоги. Чи я помиляюся? Все-таки інші форми переважають.
І є і усиновлення так. На сьогоднішній день патронатні батьки отримують грошове забезпечення більше, ніж прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Прийомним і Де Бе Ес Те не підняли виплати, а патронатним зараз підняли.
Була постанова Кабінету міністрів щодо будинків сімейного типу. Ці родини переходять уже під опіку, так би мовити, місцевих органів влади. Їм передбачається навіть допомога у забезпеченні житлом. Як на Баштанщині в цьому плані?
Урядом було прийнято дві постанови. Одна була про передачу повноважень органів опіки і піклування з питань усиновлень на громади. Ці справи ми вже передали на всі громади Баштанського району. Наразі ми готуємося до передачі, як ви кажете, прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу на громади. Місцеві служби – це ті служби, які у нас є міськими, вони й вели ці питання, і вели ці родини. Це Новобузька, Баштанська і Снігурівська, це у нас міські служби, вони вели і займалися цими справами. А сільські, селищні ми будемо передавати.
Це питання довготривале.
Воно недовго тривале, нам постановою дано шістдесят календарних днів про передачу цих справ.
Угу.
Просто там ми передаємо дитячі будинки сімейного типу прийомні сім'ї, у нас функціонують на підставі договору між адміністрацією і прийомними батьками, ну і батьками-вихователями.
Угу.
Нам потрібно це закрити в адміністрації, а в громаді той же день відкрити, продовжити функціонування тільки в громаді.
Угу.
Там бумажне питання, там нема нічого, справи небагато, ми передаємо тільки на чотири громади.
Скажіть, будь ласка, а що з житлом для таких родин?
В цьому році у нас Баштанська громада купила вже для дитячого будинку сімейного типу будинок під субвенцією з державного бюджету.
Снігурівська до кінця року має придбати також для новоствореного Д Б С Т. Вони самі створюють його і мають придбати житло, зараз вони підшукують. Дитячі будинки, які вже влаштовані, діти вже раніше були, вони були влаштовані на власних будинках, да.
Угу.
Да, в Новому Бузі у нас проект від Олени Зеленської, там розпочали першого липня будуватися два будинки, також для дитячих будинків сімейного типу.
Дякуємо вам, пані Світлано. Ось так наразі виглядає ситуація щодо допомоги статусним дітям на Баштанщині, а у іншій, Вознесенській громаді, служба у справах дітей також не тільки активно працює в плані допомоги такій категорії родин, а й у плані інформування мешканців щодо професії патронатних вихователів. Жанна Тичинська, керівниця Вознесенської служби у справах дітей, сьогодні, другого липня, відвідала центр зайнятості, де розповідала про роботу і переваги патронатних вихователів. Ми також поцікавилися, яким є результат і як працює служба у громаді. І ось що пані Жанна розповіла далі у коментарі.
Дуже тішуся тим, що я щойно повернулася з центру зайнятості, де ми постійно з ними співпрацюємо і мене запрошують розповідати, роз'яснювати, що ж таке патронатна родина, що це за така послуга патронатна дитину. І ви знаєте, сьогодні була така цікава група, що в мене було скільки запитань, тобто очі горять, і люди все-таки збираються прийти в службу справ дітей, зібрати пакет документів, їхати навчатися для того, щоб допомагати діткам громади.
Та адже патронат – це уже зараз професія, це не просто так, так, угу, по, по зрозуміло.
Так, так. Це оплачувана держава професія, тому що ми заключаємо, влада міська заключає договір, це наші партнери. І держава, по-перше, оплачує патронатному вихователю заробітну плату, помічник теж оплачувана його робота, і е, оплачується також на дитину, яка виховується і утримується в патронатній родині.
Угу. Угу.
Тобто держава повністю забезпечує патронатну родину матеріально, матеріальними ресурсами.
Угу.
А ми забезпечуємо консультаціями, допомагаємо проходити медогляди, якщо треба кудись дитинку повезти на обстеження до лікарні обласної, ми домовляємося. Тобто це наші партнери.
Пані Жанно, скажіть, будь ласка, про патронат окремо щойно ми це зрозуміли. А загалом, от якщо ми говоримо про опікунів, усиновлювачів.
А у нас близько ста статусних дітей, тому що кожного місяця вони хтось досягає вісімнадцятиріччя, хтось змінює статус з різних причин. Мушу сказати, що у нас в територіальній громаді є Розвиток сімейних форм виховання. У нас є і прийомні родини, у нас є і дитячі будинки сімейного типу. Навіть можу похвалитися, що в нас є і патронатна родина. Тобто це родини, які професійно виконують обов'язок, відповідно як законні представники, це видно ефективний розвиток сімейних форм влаштування. Ну, патронатна родина, ми знаємо, що це тимчасова форма, але
Значно покращує ситуацію дитині.
однозначно у нас є люди, кандидати в усиновлювачі, які пройшли курси, які бажають і проходять курси, які бажають всиновити дитину на правах доньки або сина. Також можу сказати, що в цьому році для дітей-сиріт та дітей, які залишились без батьківського піклування, ми придбали двоповерховий, просторовий, з усіма зручностями великий будинок. Туди буде переходити наш дитячий будинок сімейного типу. Там будуть проживати до десяти дітей-сиріт або дітки, які позбавлені батьківського піклування за кошти субвенцій, державні кошти і також кошти доклав і місцевий бюджет.
Ви, напевно, як ніхто інший, знаєте, про що говорять опікуни, піклувальники наразі у час війни, що найважче їм?
Ви знаєте, ми не виокремлюємо опікунів, піклувальники. Ми зараз всі страждаємо, по-перше, у нас всі ми в стресі знаходимося. І це опікуни, піклувальники, прийомні сім'ї, це ми, у нас такі дружні склалися партнерські взаємини. Ми двадцять чотири на сім на телефонному зв'язочку, тому що для нас життя дітей, психологічний стан, ментальне здоров'я наших опікунів, піклувальників, прийомних сімей дуже важливо. У нас дуже гарний працює в громаді психолог практичний, центр надання соціальних послуг. І таким чином ми один одного просто підтримуємо. Нам зараз важливо не втратити здоров'я і ментальне здоров'я, і відчувати підтримку один одного, бо ми в одній громаді, ми, ми родичі фактично.
Скажіть, будь ласка, чи може і як змінити ситуацію в плані усиновлювачів, опікунів постанова сімсот друга, житлове питання вплинути, чи це зовсім інше?
Так, звичайно, і це дуже позитивно впливає, тому що саме будинок ми купили для дитячого будинку сімейного типу, а на нещодавно ця родина була прийомною родиною. І, звичайно, вони хотіли більше мати діток, щоб їм допомогти, але житлові умови не дозволяли їм розмістити в комфортних умовах діток. Тому ми подали заявочку, зібрали весь пакет документів, подали заявочку до нашої обласної служби, вони розглянули І нам виділили субвенцію, за рахунок якої ми і купили цей будинок. Це дуже велика підтримка для громади і дуже велика підтримка для дітей, які залишились без батьківського піклування. Що наші дітки в дитячих будинках сімейного типу, не дивлячись на війну, ну, не дивлячись на період війни, враховуючи цей стан, і за підтримки першої леді вони відпочивали і в Турції, зараз поїхали в Пущу-Водицю, в Артек, і, і, і в Закарпатті відпочивали. Тобто держава дуже велику підтримку дає цим дітям-сиротам під час війни. Психологічна підтримка. Зараз дуже деякі поїздки, вони з удовольствием їдуть, і ми бачимо, як вони з радістю відтуда, звідти приїжджають. Це дуже сильна така державна підтримка.
На Миколаївщині станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого року працюють двадцять патронатних сімей. Вони тимчасово доглядають за сорока п'ятьма дітьми, які з певних причин не можуть виховуватися у своїх родинах, а ще три сім'ї нині у процесі навчання і незабаром зможуть прийняти дітей. Також зауважу, що у липні місяці минулого дві тисячі двадцять четвертого року Міністерство соціальної політики майже вдвічі підвищило зарплату патронатним вихователям. Також запровадила оплачувану відпустку, оплату часу очікування дитини та можливість мати помічника, який не є родичем. Тож разом допомагаємо діткам, які втратили дорогих їм людей. І це можуть бути діти з інших регіонів, адже в Миколаївській області вже функціонує внутрішньо переміщений дитячий будинок сімейного типу, який переїхав з Олешківського району Херсонщини. На сьогодні він функціонує в Первомайську, в якому виховується сім дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, повідомила Наталя Меншова. І додала, що родині планують придбати житло за кошти державної субвенції. Адже тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року урядом прийнято постанову номер тисяча п'ятдесят п'ять щодо виділення субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на придбання житла саме для дитячих будинків сімейного типу. А створення прийомної сім'ї – це також важливий крок, який відкриває двері для дітей, які потребують підтримки та любові. Прийомна родина може стати справжнім домом для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, забезпечуючи їм не лише дах над головою, а й емоційну підтримку, виховання та можливість розвиватися у дружній атмосфері. Тож робота триває і далі сподіваємося, що число статусних дітей на Миколаївщині буде суттєво зменшуватися. І на цьому я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, завершую програму «Радіодень». Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.